Ось якраз КАМАЗ повіз е, соняшник на завод. Чому ми взагалі вирішили займатися виробництвом соняшникової олії? Е, У нас був досвід в перевезеннях, і у нас він є. І ми займаємось послугами перевезення, по збору врожаю займаємось. Тобто з нами працюють і холдинги, і великі господарства, і невеликі господарства, яким потрібні перевезення, вони до нас звертаються, і ми їм надаємо такі послуги. Також ми експортуємо сільхозпродукцію. У нас був доступ до багатьох фермерів. Ми знали, як це все робити, як купити, як перевезти, як експортнути. І е, з'явилась ідея почати займатися виготовленням олії. Тому е, ця ідея прийшла до нас десь в двадцять другому році. Е, була територія, яку ми хотіли використати виключно як склади, і був е, закинутий там цех, е, який колись шість років до того виготовляв олію. Тому ми прийняли рішення, що нам підходить така територія, і ми почали нею займатися. Відповідно, ми е, відновили виробництво, почали потрошки, потрошки, потрошки. Зараз вийшли на об'єм п'ять тисяч тонн соняшника в місяць ми можемо переробляти. Ось ми зберігаємо нашу соняшнику нерафіновану олію в таких бочках. Ось там будується рафінація у нас. І надіємося, що десь до ще місяць-два і ми е, закінчимо вже нашу рафінацію, зможемо розливати в пляшки рафіновану соняшникову олію, зможемо під замовлення на експорт або на внутрішньому ринку. Нагадаю, що ми виготовляємо виключно натуральним методом соняшникову олію, тільки пресовим, без додавання хімії. Е, і е, ми почали для наших підписників е, розливати в літрові пляшки. Якщо ви хочете скуштувати свіжу олію без додавання хімії, за посиланням в шапці профіля можете її замовити. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.